Всім привіт! Сьогодні в мене нарешті дійшли руки, аби записати продовження мого першого відео про позиції рук в чирлідингу. І в цьому відео я викладу усі позиції, які я знаю, окрім тих, які були в першому відео. Тут будуть, можливо, трошки складніші, але я так не вважаю. Вони просто менш використовуються. <laughs> От, погнали! Позиція називається clasp. Вона робиться отак. Руки в кулак. Тут все просто. Також з clasp можна зробити overhead clasp. З цієї позиції ми зазвичай робимо захід на стрибки. Зараз стрибати не буду. Я думаю, хто знає, той знає. <laughs> І також low clasp. Це як одна з позицій. Також у нас є clap. Це просто плескання в долоньки. У нас є L, яку я чомусь не показала на минулому уроці. У нас є ліва і права L. Вони так само у площині вашого поля зору отут. От. І от верхня ручка, вона дивиться у сторону тої руки, яка збоку. А та ручка дивиться великим кружечком уперед. У нас є позиція candlestick, підсвічники. Отак от. У нас є позиція O. Отака. І ще у нас є класна позиція cross. Хрестик, <laughs> я не знаю, називайте як хочете. А я її доволі часто використовую, вона прикольна з помпонами. З неї прикольно робити зв'язки. І також я обіцяла показати змішані, комбіновані позиції. У нас є low V. Вона, правда, називається half right V, типу половинка правої V. І так само half right high V і half right left V. Ну, тут це стандартно. <laughs> Одна рука на hips, друга рука як у V. Ну і також можете комбінувати в будь-яких позиціях. Ось ці усі позиції рук. Зв'язки. Як же робляться зв'язки? Взагалі, я бачила дуже багато різних від різних команд, і це взагалі справа смаку. Тому, ну, взагалі, це класне творче завдання, коли тобі, наприклад, скучно, нема чого робити, попридумувати зв'язки, або це можна робити в голові, або якщо Ну, типу, тобі не соромно, ти можеш поробити це <laughs> вживу. Або ти один вдома, або, я не знаю, <laughs> хочеш показати всім, що ти черлідер. Роби, роби на вулиці. Танцювати на вулиці — те, що ми любимо. До речі, про заходи на стрибки. Вони бувають також у різних команд різні і різні залежно від танцю. Там дивляться, який захід на стрибок краще підійде під атмосферу танцю. Або такий. Тобто тут все залежить від багатьох факторів. Також бачила такі. Тобто, насправді заходи на стрибки формуються із оцих от базових позицій рук. Тобто тут у нас clasp, потім йде high clasp і стрибок. Тут у нас clasp, потім T, потім виходимо. Ой, тут V, <laughs> потім виходимо в T через низ. Взагалі, насправді, коли ми робимо переходи поміж позиціями рук, ми теж також через перед це робимо. Не знаю, з чим це пов'язано. Мабуть, щоб бути ближче до глядача. Наприклад, таку ж практику використовують в театрі. Тобто, якщо ти робиш щось показуєш, то ти маєш показувати рукою ближче до глядача. І тут так само. Виходить, що ми робимо все у площині, там, де глядач це побачить. От, дякую вам, що подивились це відео і минуле відео. Бажаю вам всім перемоги над русньою. Бажаю вам спортивних досягнень і залишайтесь у гарному настрої. Ми ж черлідери.